Ну що, друзі, сьогодні 20 березня. Дійшли, мабуть, вісточки до пана Ярмоленка, який зараз, як виявилося, в відставці, але керує точно так акцизом, як і керував до цього. Це ви знаєте всі, хто розуміє про те, що я говорю. Хочеться почати цей наступний, знаєте, як наступний ефір з таких от слів. От, знаєте, тут написано «Stop Corruption», бо вже, ну, це все, що є, знаєте, вони вбивають мене, а через мене, мабуть, і хлопців, яким я не допомагаю так, як би міг. Не гірше, ніж російські ракети, які написав той дуже поважний пан, який був на фронті, і слава йому герою, коли йому блокували тут податкові накладні. Знаєте, що сьогодні нас просто <laughs> забрали акциз, тобто, в принципі, мене хочуть просто закрити в черговий раз, без ніяких на то причин. Просто вони вирішили, вони до ліцензії, яку я прогнозував, що 9.02 лютого, що в нас заберуть, забрали його 13-го. Сьогодні, ну, ми знову пішли до суду, бо по-інакшому це питання не вирішується, але було ще нами були прийняті деякі кроки, ми показали, і, ну, не ми, це я, знаєте, ми, це моя команда, за яку я дуже сильно переживаю, не знаю, що з нею буде, бо наразі нашу компанію, компанію «Ваш перевізник», 13 років нас хочуть знищити. Ну, цій компанії 13 років, її хочуть знищити. Я думав, що, знаєте, Ярмоленка не буде, а хрен там, він є. І він керує далі акцизом. І все там, і безлад там, і все відбувається, як і відбувалося. Хабарі, відсотки, призупинення, ризики, все дуже... А знаєте, що я сьогодні дізнався? Коли прийшов Ярмоленко, реєстрацію ПДВ забрав собі акцизний відділ, який займається, ну, якщо реєстрація торкається акцизних товарів, то реєстрацією ПДВ займається акцизний відділ. Мабуть, це пан Гетманцев, ви геніальний, просто геніальна людина. Я перед вами просто склоняю голову, тому що так як ви узурпірували власть, узурпували цю владу податкову, ну, це чесно. Я вам привіт великий передаю. Дякую за те, що ви мене сьогодні забрали акциз з діючими ліцензіями. Дивіться, всі ваші, повірте мені, всі ваші абсолютно речі, вони колись будуть використані проти вас. От просто повірте мені, тому що це все класно, гарно, але ви не будете все життя при владі, повірте. І потім, ну, я думаю, що з вас буде, ну, до вас буде дуже багато питань, і не тільки в мене. Якщо ви прагнете в цій країні Не втікати, то перестаньте робити ту політику, податковий терор, який ви робите. Будь ласка, перестаньте вбивати український бізнес. Ніколи в житті копійки інвестицій в Україні не буде, якщо українці не зможуть робити бізнес в своїй країні. Я дивився сьогодні геніального, просто геніальну людину Романа Ващука, це бізнес-омбудсмен, поважна дуже людина. Повірте, вам дуже буде корисно подивитися і послухати, що він говорить. Зупиніться зі своїм податковим терором. Я навіть не знаю, як це назвати. Це навіть, ну, чесно, я думав, що мене можна всім здивувати після того, як хтось в цій країні вибрав того, який втікав в 2014 році. Але ви перевершили. Я вам передаю вітання. Я не злодій, не ворог Україні. Тим паче я не людина, яка хоч якось зв'язана з Росією. Я абсолютний щирий, нормальний патріот України у всіх своїх поступках. І я не розумію вашого керування вручну податкової України. Перестаньте і займайтеся справами, які гідні голови податкового комітету. А це не є та справа, якою ви займаєтеся. Будьте гідні. Дякую вам. І перестаньте, бо...